Отак іде розвантаження біля, на одній з точок, біля Антоновського моста. Відкриті ділянки проїхали. Зараз розвантажуються, вже будуть люди забирати. Це фотографії під списки, тому що тут людей збирати не можна. Ворог буквально через річку за триста-чотириста метрів. Тому далі вони обдзвонюють людей, люди приходять під фотографії, під підпис, отримують свою, свій комплект своєї допомоги.
Може, поміняйте, хто згинув, вже самих.
Хлопці на, на веселі, налаштовані.
Все буде Україна!
Якось не уверено. Якось не впевнено, кажу. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!
О!
Слава, ура!